Всім доброго здоров'я, друзі! А сьогодні мова піде про Олександра Засса, а власне не саме про нього, а про сухожильне тренування. Сухожильне тренування, яке включає в себе <laughs> 15 видів вправ. Принцип такий: якщо ми застосовуємо на дану вправу в опорі, це статики, максимальний відсоток власної сили, тобто якщо ми розтягуємо цепок з усієї сили, напруження, в якому ми знаходимося, не повинно сягати довше 3 секунд. Якщо 60-70%, не довше, ніж 6 секунд. Якщо 40-50, 10 секунд, але не довше. Отже, вправа номер 1. Розтягування цепа однією рукою. Положення таке. Ноги трішки ширше, ніж, само собою, ширина плечей, тобто ніби ви готові бігти 100-метровку. Ліва рука, якщо ми розтягуємо правою, впирається в коліно, права тягне. Якщо зусилля максимальні, я вам казав, не довше, ніж 3 секунди. Я буду давати 60-70%, тобто 6 секунд. Принцип такий. Робимо глибокий вдох, переводимо в статику і видих. І на іншу руку. Вправа номер 2. Розтягування цепу над головою. В дану вправу беруть участь м'язи спини і м'язи рук. Так само рахуємо 5-6 секунд з умовою те, що ви даєте 60-70% нагрузки. Піднімаємо. Цепка ще розслабнута. Робимо великий вдох. І на вдосі ми починаємо прикладати зусилля.
Вправа номер 3. Розтягування цепу перед собою. Положення рук, лікті на рівні плечей, прижаті більш так до корпусу. І руки йдуть нахрест. І намагайтеся м'язами грудей і рук розтягнути її. Глибокий вдох і засікаємо. І міняємо положення рук. Вправа номер 4. Розтягування цепу за спиною. Цеп закладується на рівні лопаток. Напрягаються м'язи трицепсу і м'язи грудей. Трошки можу захватити. Єсть? Ніби розтягуєте і туди. Ви відчуєте, напрягаємо м'язи грудей і трицепсу. Глибокий вдох. І видих. Вправа номер 5. П'ята вправа трішки схожа на четверту, тільки цепок буде трішки довший і напрягаються м'язи вже спини. Цеп прикладаємо в районі трапеції і, напрягаючи широчайші м'язи спини, тягнемо її донизу. Ще раз закладайте за спину. Вправа номер 6. Розтягування цепу грудьми. Для цього нам знадобиться карабінчик на цеп. Як омога, ось прижаті руки в районі плечей. Якомога вужче, тугіше застягуємо карабін.
Давайте ще можна тугіше. Ух ти що. О. І намагаємося плечі і ширше, робимо глибокий подих і розтягуємо, намагаємося її розірвати. Розтягуємо плечима. Вправа номер 7. Розтягування цепі трапеціями. В умовах вправи у самого Засса вказано, що потрібно два цепки. І на кожному з них в кінці шкіряна або з крепкої тканини петля. Для чого? Щоб ви ці петлі ставили ноги, стали ногами в петлях і тягнули шрагами трапеції. Ну, для цього можна і один цепок, тільки подовше. Для цього ставимо цепок ногами і розтягуємо трапеції. Робимо глибокий вдох і засікаємо знову ж таки 6-7 секунд. Вправа номер 8. Розтягування цепу дельтами і трицепсом. В тому положенні лівої руки трицепсом тягнемо донизу, дельтою плеча тягнемо доверху. Все це робимо на вдосі. І іншою рукою, відповідно, правим трицепсом донизу, лівою дельтою руки догори. Вправа номер 9. Розтягування цепу на біцепс. Це улюблена вправа не тільки Олександра Засса, а й багатьох атлетів старої школи. Корисна і незамінима вправа для тих, хто займається армреслінгом. Для цього ми робимо з цепка петлю для ноги під праву ногу.
І рукою відповідної руки створюємо, знову ж таки, роблячи глибокий вдих, 6 секунд створюємо натиск на сухожилля біцепса. Можна міняти довжину цепка для того, щоб укріпляти сухожилля біцепса в різних точках нагрузки. Вправа номер 10. Розтягування цепу через ногу, міняючи кожну ногу. Зараз, щоб не зламати гаджет сучасний. Засса такого не було. Глибокий вдох. Вправа номер 11. Розтягування цепу ногою і шиєю. Для цього робимо петлю навколо шиї, бажано з карабіном. Ну і бажано, щоб цеп не пошкодив вам шкіру, робити це через повід собачий чи щось таке. І знизу, стоячи на цепку, тягнемо догори. І таке буває. Не знаю, чи робив це Засс, але було боляче. Ну, перейдемо до вправи номер 12, а поки пошукаю новий цеп. Розтягування цепу в упорі лежачи. Напрягаються м'язи спини і трицепсу.
Вправа номер 13. Розтягування цепу в стійці на руках. Чесно кажучи, не обов'язкова вправа для даного комплексу. Вона потребує трішки акробатичних навичок. Я приблизно покажу, як. Отже, цепок буде за шиєю, опора на руки, в стійці вгору. Фух, ну це too much. Вправа номер 14. Під пунктом 14 вправа називалась так: розтягування цепків стоячи. Засс писав, що для цієї вправи йому потрібно було два цепки. Для чого два? Один кріпився петличкою за праву ногу, другий за ліву. І за нашийничок, тут у нього була петля, кільце, вони кріпилися карабінами. Я рахую, що можна використати один цепок, але подовше, провівши його через голову, стоячи на ньому ногами. Ефект буде той самий. Робимо глибокий вдих і розтягуємо цеп м'язами спини і шиї. По декілька повторів. Так само можете скорочувати довжину цепка, щоб збільшити навантаження. Вправа номер 15. Розтягування цепка, стоячи на одній нозі. Ловимо рівновагу. В даній вправі ми напрягаємо квадрицепси бедра, бедро і м'язи руки. Рукою тягнемо догори, квадрицепсом бедра стараємось розігнути ногу донизу, тобто протилежний рух. Так само затримуємо дихання перед початком і, відповідно, на іншу ногу.
Це був комплекс вправ Залізного Самсона, він же Александр Засс. Взагалі українською не можна перекладати імена, тобто Олександр називати Олександром. Насправді, ці вправи всі, насправді, ці вправи корисні майже для будь-якого вигляду спорту. Але вони йдуть як споміжні, ні в якому випадку не головні. Ними неможливо замінити ривок штанги, чи, наприклад, біг 100-метровки, чи веслування, чи кидки м'яча в кільце в баскетболі. В будь-якому виді спорту потрібні сильні сухожилля. Тим більш армреслінг, тим більш пауерліфтинг. Ці вправи завжди були споміжні. Отже, радий був вас бачити на вусатому каналі. Якщо відео було вам цікаве, не забувайте ставити палець догори. А зараз буде невеличкий такий номер. Спроба розірвати цепок легенями. Було одне із таких виставкових вправ Залізного Самсона. Зараз спробуємо і на цьому будемо завершувати. Закріплюємо цепок карабіном. Робимо великий вдох і намагаємося розірвати. На вулиці, правда, мінус 4. І тут не жарко. О, це майже нереально. Фух, не знаю, як він це робив. Зараз ще раз спробую. Ще раз. Важковато. Але якось так. До зустрічі на каналі.